Викиньте імперіалізм з голови. То я імперіалізм маю в голові, так? Я є миролюбець, я є миротворець, я за мир во всьому світі, я за якнайшвидше закінчення цієї війни, ну, на наших, на українських умовах. Я є за те, щоб на українській землі був мир. І на землі, яка поки що е, належить до складу Російської Федерації. Я. То який з мене імперіаліст? Лише тому, що я хочу, щоб у нас постала українська держава, держава України як держава українського народу. То тому я імперіаліст? Чи може я імперіаліст тому, що я хочу остаточно вирішити росіянське питання і розбудувати на території сучасної України і інших землях, українських етнічних та тих земель, які нам дуже потрібні, величну і могутню українську державу? То мене робить імперіалістом? Ні. Я не імперіаліст. Я не хочу експлуатувати інші народи. Так, я не визнаю існування російського народу, я не визнаю е, існування отого руського міра. Я за утилізацію російської ідентичності, так, але це не є імперіалізм. Це є правда, це історична правда. Росіянського народу не існує. І Російської Федерації не має існувати, але має існувати велична і могутня українська держава. Аж з східними кордонами на Тихому океані. Так, це має бути. Але ніякої української імперії бути не може. Україна є держава українського етносу, української культури. Всі інші які, етні, етні, етнічні меншини, які будуть проживати на тих територіях, вони, звичайно, будуть мати право, можливість жити вільно, жити в українському культурному середовищі, під нашою опікою, під нашою цивілізацією, звичайно, що вони зможуть е, зберегти і розвивати свої культури, як хочуть, то свої якісь автономії певні тощо. Я є носій миру на українській землі і на всіх інших землях. Коли всі будуть такими ж пацифістами, як я, тоді у нас і настане мир. А мир має настати якнайшвидше. Бо кожен день війни, кожна година війни, кожна хвилина війни, вона забирає життя. І найгірше, що забирає життя українців. Нас мають турбувати лише доля українців. Всі інші, особливо вороги, нам мають бути байдужі.